В продажу Kia Ceed 2007 року випуску на ангельських глазках, на лінзованій оптиці з противотуманними фарами, на таких білих красивих дисках. Чудовий стан має по кузову. Так от виглядає ззаду. На двигуні 2 літра бензин. Встановлений додатково газ і вписаний в техпаспорт. В такому стану салончик. На механіці, клімат-контроль, така ось магнітола з камерою заднього виду, мультикермо, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Більше інформації про це авто можете дізнатися у нас на сайті в шапці профілю. Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.